Hands up, baby, hands up. Give me your heart, give me, give me your heart, give me, give me. Hands up, baby, hands up. Give me your heart, give me, give me your heart, give me, give me all your love, all your love. Angel face, I love your smile, love your ways. I like your style. What can I do to get closer to you?
Don't think twice, I count to 10.
22 жовтня. Спостерігаємо хурму Дар Софіївки. Молоде дерево. В мене багато дерев хурми Дар Софіївки. Все зібрано, весь врожай зібраний, відправлений покупцям. Це залишилося останнє дерево. І сьогодні ми будемо його будемо збирати з нього врожай і відправляти покупателям. А мені б хотілося зважити плоди, щоб знати, скільки це дерево, і вам теж покажу. Ось така хурма, такий плід, це перший врожай з цього дерева. Значить, дивимося. Всередині деякі плоди розм'якчилися на дереві. Насіння немає, як ми бачимо, хоча запилювач росте поруч і маса інших запилювачів навкруги. Значить, хурма Дар Софіївки зрізається в твердому стані. Це виняток, декілька з плодів є. Зараз ми їх згодуємо нашому оператору, щоб він облизня не ловив. Так, в твердому вигляді плоди зрізаються. І щоб вони розм'якчилися, щоб їх можна було вживати, потрібно покласти їх в пакет з яблуками і в теплу кімнату покласти, в житлову. При кімнатній температурі в пакеті з яблуками за 3 доби вони розм'якчаються, приблизно такого кольору стають, і їх можна вживати.
Терпкості в м'якому вигляді у хурми Дар Софіївки немає. Хурма Дар Софіївки плодоносить. <clears throat> Одним деревом без ніяких запилювачів вона плодоносить. Це дерево ніколи не поливалося і ніколи не формувалося. Так, тільки що довелося зробити, то це підкласти ящика ось під цю гілку. Бачимо, ця гілка, вона лежала на землі, і мені довелося підкласти під плоди ящика, щоб плоди не втратили товарний вигляд. Більше нічого не робилося цьому дереву. Зараз будемо знімати і важити врожай. Поки що стоп. Друзі, знайшли ось такий стандартний ящик. Включили терези на нуль і зараз будемо зрізати врожай з цього дерева і класти на терези. Отож, приступаємо. Пізно, <laughs> пізно, йди покажи нуль. Нуль. Ближче. Молодець. Нуль. Починаємо загрузку. Поки що стоп. Отож, друзі, зібрали врожай з цього дерева. Перший врожай. Вірочка, підійди, покажи, яка вага. Врожай збирається дуже швидко, тому що більше 6 кілограм. Як ми бачимо, це перший врожай маленького дерева, яке з ростом висотою 2 метри.
Ось я і ось деревина. Да. Значить, знайшли декілька плодів, які розм'якчилися на дереві. Зараз ми їх теж подивимося. Знову насіння немає. І по 120 гривень за кілограм, 6 кілограм, рахуйте самі, перше плодоношення. Плоди зривалися, зрізалися разом з гілками, отож все дуже швидко виявилося, дуже швидко. Так, на плодах намагаються зимувати сонечка. Сонечко може поїхати Укрпоштою в інше місто. <laughs> По Україні сонечко може поїхати. Отож, дуже швидко, якщо зрівняти з черешнею, яку довго збирати, довго продавати, то хурму раз-раз зібрав в ящик, в коробку і відправив. Гроші надходять іще з літа, так що це все оплачене. Отож, купуйте саджанці хурми Дар Софіївки, і вирощуйте по всій Україні, і в Харківській області вже люди отримали врожай. І останнє. Хто захоче робити щеплення різними сортами хурми, звертайтеся, будь ласка, за живцями для щеплення. Вірочка, підійди. Значить, живці для щеплення продаються, починаючи з середини зими, навіть від Нового року і до кінця зими. Отож, купуєте, кладете в холодильник і щепите, коли вам потрібно. А саджанці виготовляють тільки одного сорту Дар Софіївки, тому що це найкращий сорт для України. Дар Софіївки. Стоп!
Hands up, baby, hands up. Give me your heart, give me, give me your heart, give me, give me. Hands up, baby, hands up. Give me your heart, give me, give me your heart, give me, give me all your love.
All your love. Angel face, I love your smile, love your ways. I like your style. What can I do to get closer to you?
Don't think twice, I count to 10. Don't.